І так, вітання всім грибникам, всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас середа, двадцяте березня. Країна Грибландія вирішила знову оглянути трускавецькі ліси. Дуже багато часу я приділив пошуку сморжів, тільки но зійшов вчорашній сніжок. Ну, нічого не знайшов. Сильно замерз і от, зібравши трішки саркосциф, вирішив здійснити невеликий привальчик. Трішки накрапує ще дощик. От такий зробив, зробив з своєї курточки дощовика легенький навіс, щоб можна було сховатись. І попробуємо зараз щось приготувати на ходу, на ходу, на ходу. Що в мене тут є? У мене тут є черговий чайник, в якому будемо варити. Маленька сковорідочка, помиті саркосцифи, трішки приправ, трішки джерельної водички. Зараз попробуємо швиденько розпалити вогнище невеличке. Все мокре, гілки сухі, мокрючі. Що нам для того треба? Для того нам треба старої берези. Ось так ось. От так ми будемо робити. Нам треба березової кори. Ось бачите. Ось, ось вона. Вона дуже гарно горить. Ой, де краще, гірше. Ось. Отаких кусочків ми назбираємо зараз. І попробуємо швиденько розпалити вогнище. Її трішки треба відчистити ще. Ой, ще у нас тут є. Отак. Бажано, щоб вона була суха. Ось. О, ось так воно. Зараз ми це все трішки обробимо. Мені треба звільнити руку, бо, як то кажуть, одною рукою добре, хіба в туалеті. <laughs> Ну нічого, зараз ми заготуємо трішки березової кори і попробуємо розпалити вогонь, щоб швиденько Загріти трішки руки і щось приготувати. Поки що ставимось на зупинку. Ну що, наш вогник весело потріскує. Ну, пройшло якихось п'ять хвилинок, поки я його розпалив і трішки загрів руки, тому що геть холодно. На, на дворі дуже прохолодно. Ай. Так, що у нас далі по плану? Ой, тут в мене є джерельна водичка. Ось. Половинку відділяємо. Друга половинка мені ще буде потрібна. Так, тут у мене є вже помиті саркосцифи. Дуже я сильно замучився, поки їх мив. Так, нам треба трішки почекати, поки воно догорить. Ми за той час розглянемо, що я тут маю. Так. Що в мене? Тут є в мене трішки олійки, щоб потім посмажити. Вітер крутить. Як в нас колись казали, куди дуля, туди дим, та? Ой. Треба трішки жару. Зараз березова кора згорить. Ось. Дощик вже ніби перестав. Можна вгніздитися в свою лежаночку і трішки поспостерігати. Погріти руки, погріти ноги. Вогонь – це життєдайна сила. Без нього ніяк. Ось такий березовий гай. І знову дим на нас. Ну що ж, починаємо за декілька хвилинок прогорить робити перший етап. Попробуємо п'ять-сім хвилинок відварити саркосцифи. А потім побачимо, що в нас буде далі. Поки що зупиняємось. Ну що ж, продовжуємо, продовжуємо. Вогник розгоряється, саркосцифи киплять. Ну, правда, аж занадто бурно, занадто. Ну, ще дві-три хвилинки, все, пройшло хвилин десять. За цей час я вже тут підготовив свою пательню. Що в нас тут є? Трішки олійки, сіль, перець.
Трішки цибулинки одна і одно буде яєчко. А потім ще буде приправка з дикого часнику. Ай, йо-моє, щось занадто сильно бурно воно бурлить. Все-таки. Ай. Що ви там? Доварюєтесь? Саме цікаве, що вони залишаються такі самі червоні. А ну, що у нас там? У. Ага. Гарненькі, червоненькі, прекрасні. Ну, ще дві хвилинки. Ай! Оце аварія. Це вже аварія. Споруда поламалася, одною рукою ніяк не виходить. Ну, добре. Хай буде. Докипляє. Так, а тут у нас створюється гарний жар для того, щоб ми могли цю смакоту посмажити. Ось так, дощик перестав падати. Я загрівся, в руки тепленько, в ноги теж. Ой, щось буде смачненьке. Зараз за п'ятнадцять хвилинок. Ой, боже мій. Як же ж тебе тут вирівняти? Стій тут, друже. Ще три-чотири хвилинки покипи. О, була погана погода, падав дощ, а зараз все вияснилося. Вже, очевидно, буде робитись погода. Ну, бачите, саркосцифи навіть коли киплять, коли варяться, залишаються червоними. Дуже цікавий грибочок. Ну що ж, поки, поки що трішки передихнемо. Ну що ж, пригоди продовжуються. Моя саркосцифа вже відварена, вже починає смажитися. Бачите, яка була червоненька, така й залишилася. З цибулькою разом. Потім я додам сюди ще одно яєчко. Так, а щоб даром не сидіти, згодом треба щось і посьорбати. У мене залишалося ще пів літри води. От, я зробив собі вітамінний чай, щоб посьорбати гаряченьке. Там у мене квіточки першоцвіту, декілька гілочок малини. Ну, додаємо сюди ще гілочку ожини. О! Отакий буде вітамінний чай. Ось. Смачно пахне. Безподобно. Чайок уже починає закипати. Ну що ж, поки що трішки перепочинемо. Ну, що сказати, в лісах зараз ще сморжів нема. Мене цікавлять зморшкова шапинка. Зморшкова шапинка вже на Закарпатті є, там десь по Київщині, всюди. А у нас в Трускавецьких лісах нема. Ну, шкода. Шкода, шкода, шкода. Он, саркосцифи мив зубною щіточкою. А тут у мене ще є чесничок. Черемша, листочки черемші. Це воно піде уже зверху, коли страва буде готова. Отак воно в польових умовах, в лісі. Ось. Вогник припікає. Починає воно потрішки підгоряти. Ну нічого. Хай смажиться, я зараз трішки збавлю вогник. Що в нас тут? Відставимо в сторону. Чайок починає набиратися. Ось. Чекаємо, поки закипить. Поки що хіба фламуліна. Але якщо при бажанні, то навіть з фламуліною можна влаштувати невеличкий пікнічок. Ну, поки що зупиняємось на паузу. Ну що ж, страва наша підходить уже до готовності. Саркосцифи по, чи почор, попідрум'янилися, як то кажуть, цибулька підрум'янилася. Вони почервоніли, потемніли, зробилися цікаві, запах хороший. Зараз будемо давати останні штрихи. Чайок наш уже закипів. Його будемо відставляти, хай настоюється. А ось так. Займаємось тепер нашою пательнею. Ще трішки доведемо до готовності, ще п'ять хвилинок. І тоді Можна буде додати яєчко і черемшою зверху чесничком. Красота! Трішки вогонь важко регулювати, звичайно. Іноді підгорає. Треба більше олійки давати, починає сильніше горіти. Це вже недобре. То в мене такі дротики, щоб можна було підставити. Треба трішки притушувати вогник. Ось. Ну що ж, ще пару хвилинок і все буде готове. Ну що, ось і завершилась сьогоднішня наша мандрівка трускавецькими лісами. Зморшків не знайшли, але зато приготували нехитрий обід. Страва готова, кусочок хлібчика, вітамінний чайок, гаряченький, смачненький, з першоцвіту, листочків ожини, гілочок малини. Ось таке от природнє, з природ, з природні, чай з природними інгредієнтами, як то кажуть. От. Він став такий жовтенький, якраз мені попити. Далі залишилося прибрати місце, погасити вогонь, все гарно прибрати і можна відправлятися додому. Отож, країна Грибландія бажає всім успішних мандрівок. Пробуйте аналогічні методи, так само можете собі готувати. Нічого особливого для того не треба, трішки терпіння і півтори годинки часу. Ось так. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Дощик не падає. Куртку я надарем не вішав. Але якось так. Країна Грибландія бажає всім у новому грибному сезоні гарних мандрівок і мирного і спокійного неба. Поки що до побачення, до нових зустрічей.